Володимире Петровичу, доброго дня!
Доброго дня, Юрій.
Знову радий вас бачити.
Навзаєм.
Знову раді бути у вас в гостях, але цього разу вже під час жнив. Нагадаю, минулий раз ми були десь на початку березня, да, ви якраз закінчили внесення по мерзлоталому добрив.
Так.
От, ми говорили про системи удобрення і про те, як ви плануєте врожай, яка має бути врожайність. Ну, а зараз у нас вже є можливість безпосередньо подивитись результати роботи. Зараз ми знаходимося на полі ріпаку. Розкажіть, будь ласка, що це за поле і яка у вас ситуація по ріпаку в цілому?
В цілому ситуація по ріпаку у нас в цьому році досить непогана. Зараз знаходимося на полі село Гуменне, поле Мигу. Ріпак тут посіяний фірми Лімагрейн, гібрид Амбасадор. Цей гібрид ми сіяли вперше в цьому році. Він на даний час дійшов самий перший, так як у нас є інші гібриди посіяні других компаній, є Треззор, є Далтон, є інші. Вони ще трошки зеленкуваті, нижній ряд стручків ще зеленкуватий, але за пару днів дійдуть і будемо вибирати.
Я вибачаюсь, це ви говорите саме про вашу зону, про Вінниччину, тому що в інших регіонах...
Так. В інших, так, да, я говорю безпосередньо за це господарство. Так як десикацію ми тут не змогли зробити, знаходимося в такій зоні, де не можна піднімати дрони і десикацію зробити нереально. А самохідними оприскувачами дуже багато буде пошкодження ріпаку і буде багато висипань. То вирішили не робити десикацію, бо чисто природне дозрівання його, то Амбасадор дозрів самий перший. Зараз молотимо, врожайність більше 4 тонн, вологість 7-8%.
Це по амбасадору врожай.
Амбасадору зараз, да, зараз на цьому полі, де ми працюємо.
Ага. А в інших господарствах, от ви назвали декілька гібридів, ДСВ, там і ще інші виробники. А які показники були в інших господарствах?
Гібриди ДСВ показали по південних наших регіонах 4,8, 4,4 тонни з гектара. Для півдня це досить, досить, досить гарна цифра, якщо врахувати, що в минулому році вони молотили кукурудзу по 3 тонни.
Це досить гарно. Ну, минулий рік був зовсім такий невдалий, дуже важкий.
Не вдали, але в цьому році південь отримав досить непогану кількість опадів і через що ріпак Ріпак вони сіяли взагалі за останній період, це вперше, і мають досить гарний результат.
Угу.
По півночі в нас зараз також є ріпак, почали молотити, вони там зробили десикацію, зайшли в обмолот, є поля, які показують більше 5 тонн.
Більше 5 тонн. Це північ, це які області?
Це Чернігівська область у нас, да, Срібнянський район.
Ага. І хто у вас рекордсмен? Який гібрид?
ДСВшні.
ДСВшний, а який саме?
Ну, не можна сказати, що це там один якийсь з гібридів є. Там Тейшн дає кращий результат, там він дає Далтон кращий результат, там дає Треззор кращий результат. Так що сказати по якомусь, що виділити один і сказати оцей і все, різна локація дала свої.
Ну, тобто, в цілому, по ріпакам можна вважати цей сезон вдалим.
Вдалий сезон так.
Супер. А що ви далі будете робити з ріпаком?
З ріпаком зараз веземо на наші елеватори, робимо доочистку і веземо на Вінницький олієжиркомбінат чи на Віойл і будемо робити переробку.
Як давно ви зайнялись переробкою ріпаку? Чому ви саме переробляєте, а не просто його продаєте?
В цьому році вперше ми зайняли. В тому році у нас було експериментально, ми почали займатися переробкою соняшнику.
Угу.
Забирали соняшникову палету, ми робили, забирали на свої потреби, і частину те, що нам не потрібно було, ми реалізовували, олію реалізовували по прямих контрактах. Получилося вигідніше, чим просто продати соняшник.
Ну і зараз.
І зараз по ріпакові такою самою будемо пробувати такою самою схемою працювати.
І ви робите саме ріпакову олію.
Так.
І продаєте, мабуть, її за кордон, в Україні вона ж не дуже популярна. Готовий продукт продавати — це завжди, завжди ефективно.
Вигідніше, да, є ринки збуту. І у нас зараз ріпак, який молотили на півдні, він знаходиться у нас на елеваторі тут по гребищу.
Угу.
Готовляться вже партії, вже готові до відправки. Думаю, десь день-два почнемо перші партії відправляти на масложир.
Які зараз ціни на ріпак?
Ціни на ріпак на сьогоднішній день 13 200 пропонують.
Це де?
Це в нашому регіоні. Ну, з місця тільки з базовими показниками.
Угу.
Ну, це не ціна на ріпак.
Ну, звісно. 13 тисяч гривень — це не дуже багато.
Не дуже. Ну, і якщо з огляду на наше сьогодення, вчора, позавчора обстріли Одеси і те, що вони пішли по портових терміналах і по цьому всьому, то ймовірніше, що ціна буде підніматися дуже невелика. Да.
Да, насправді це серйозний удар.
Серйозний удар, так як 17 числа завершилася зернова угода, коридора нема. І плюс до того, що нам всього не кажуть, а Пошкодження є досить суттєві по терміналах портових, припортових.
Ну, це знову будуть розвиватися схеми машинами, бікбеги на Румунію.
А воно дуже затратно, воно не виход, воно це, ну, це як вихід з ситуації, це не може бути як на постійній основі. Ми пробували, ми минулий урожай, частину не минулий, ну, в перші дні війни ми вивозили частину на Європу біг-бегами. Вартість машини досить велика, вона забирала практично весь заробіток, той, який міг бути. Ми виходили на чисту ціну, це те саме, що ми могли б завести в Одесу на порт. А затрат набагато більше. По-перше, купити біг-біг, потім завантажити його, поставити на машину і так далі. Тому, ну, це велика трудойомка, скажімо, справа. Якщо зерновоза завантажити, приїхав, відкрили заслонку, завантажили і машина поїхала, завантаження проходить 20-25 хвилин, то завантажити 5-6 машин бігбігами це займає цілий день.
Ну так, це проблемно. І, мабуть, що з великими обсягами це нереально.
Це нереально, це нереально. Це може бути, я ж кажу, це може бути як вихід з якоїсь ситуації, але це не може бути.
Ну, ви для себе, в принципі, вирішили запустити переробку, і це, ну, непоганий варіант.
Ну, по ріпакові це як варіант, тут да, а далі, якщо взяти ту саму кукурудзу, ту саму пшеницю, ми ж переробкою не зробимо.
Які були хвороби, можливо, які фактори от негативно впливали на ріпак?
По хворобах негативного такого не було, було більше по шкідниках.
Угу.
Совки було дуже багато. Ми з осені інсектицидний захист робили декілька разів.
З осені почали прямо.
З осені, да, з осені. Весною, само собою, але весною там все по плану йшло. Форс-мажорних якихось таких внесень, які були не заплановані, не було. А от з осені, до речі, і на цьому полі було пошкодження, оце де видно зріджені посіви, ото були пошкоджені совкою.
А по бур'янам гербіцидний захист як
Гербіцидний захист здійснювали ми весною, тільки проти злакових бур'янів, дводолки навіть не забирали, не було що забирати.
А, їх прям не було.
Поля, да, поля були чисті.
А восени щось робили?
Гербіцидний захист ні, тільки фунгіцидний, рострегулятори вносили.
Угу. А ви оцей ріпак коли сіяли?
По-моєму, це десь було 15 серпня. Ну, ми взагалі розпочинали посівну кампанію з 5 серпня і десь до 22-го, по-моєму.
А ви ріпак чим сієте, якою сівалкою?
У нас є джондіровський комплекс, який агрегатується з 500-м кейсом, 500-сильним кейсом трактором. І є сівалка точного висіву ДБ-55 на 24 рядки, але ми зробимо так і зміщаємо. Раз проходимо на 70, потім зміщаємо, ще раз проходимо.
То у вас міжряддя 35 виходить. А з якою нормою на гектар?
З густотою 450 тисяч.
Ага. І, в принципі, погода минулої осені сприяла розвитку ріпаку, він гарно зайшов в зиму.
Сприяла, так. Гарно зайшов в зиму і гарно перезимував, і через що маємо на даний час результат такий.
А, ну весною ви так от і як заплановано.
Як запланували, да, на весну ми нічого. Був зразу інсектицидний захист від прихованого хоботника, щоб не проскочити, ми його робили найперше. А навіть ми його і так і бачили, і не бачили появу, але робили на упередження, щоб не було. Потім квіткоїд. Квіткоїд вносили препарати безпечні для бджіл, щоб пасічникам не нашкодити.
Біскає.
Я біскаю вносили, ми не перший рік її вносили, працює, і пасічники не жаліються, да.
Не жалію. В травні були приморозки. Відчув ріпак приморозки?
Вони не були настільки суттєві, щоб його пригнітити. Вони були, вони нас в нашому регіоні ріпаку він не нашкодив.
Угу. А підживлення яке робили йому?
Підживлення під основний обробіток ми давали діамофос по 100 кг на гектар і потім по 300 кг касу по мерзлоталому. Все.
Це так, як ми говорили ще весною, за один прохід 300 кг. Ага. І все, і більше нічого там, ні бору, нічого.
Ні, бор давали. Бор давали, вже при внесенні фунгіцидами давали по літрі бору на гектар.
Угу. Ну, плюс погода, вийшов гарний ріпак.
Да, плюс погода.
Після ріпаку ви що плануєте сіяти? Що у вас по сівозміні?
По ріпаку, напевне, кукуруза у нас тут буде. Ми збираємо, дискуємо, робимо провокацію проростання падалиці і також насіння бур'янів, що там посходило, що де буде. І потім проводимо оранку. Класична технологія. У нас є моменти, де ми дискуємо. В основному ми дискуємо під посів пшениці після збирання соняшнику.
Угу.
А отакі моменти, ну, треба. Буквально за якусь годину він буде на цьому полі. Ми зразу закриваємо.
А, тобто ви сразу ж за комбайном одразу закриваєте, щоб мінімальні втрати вологи були.
А оранка вже потім будемо дивитися по мірі проростання бур'янів. І
А по підсумках цього року, чи були у вас ну, якісь ситуації, коли ви робите певні висновки і в подальшому зміни в технологічній карті на наступний рік?
Ну, я вам скажу, не можна по одному рокові зробити якийсь висновок і кардинально щось змінити. У нас був в цьому році так, ну, експеримент не експеримент, але ми запланували обробіток ґрунту під посів кукурузи по соняшнику глибокорихлення.
Угу.
Не оранку, а глибокорихлення. Ми провели глибокорихлення. Це що прийняли рішення, чому прийняли рішення? Щоб максимально вологу і зберегти, і накопичити, зробили глибоке рихлення. Весна була така з великою кількістю дощів, зразу була прохолодна, і ми мали проблему з великою кількістю бур'янів та падалиці соняшника, яка була на поверхні. Якби була оранка, цього б не було.
Угу.
І це якби є негатив. Взяти це як догму і більше так не робити, ну теж не скажу, теж не варіант.
Також не варіант.
Якщо на слідуючий рік буде на весну погодні умови, буде дощ, буде волога, як при внесенні ґрунтового гербіциду, в цьому році що не спрацювало, що воно так пішло? Ґрунтовий гербіцид не спрацював на 100%.
Чому?
Не спрацював, тому що дощів не було. Суш. Ми посіяли в суху землю, зверху суха, суха земля абсолютно. Бур'яни не сходили.
Ви кукурудзу сіяли коли?
З 20-х, по-моєму, 20 квітня ми почали десь так.
А тоді вже цей сезон дощів закінчився?
Закінчився сезон дощів, тільки можна було війти в поле, ми зразу почали сіяти кукурудзу. Перед цим ми зробили культивацію, внесення безводного аміаку, все зробили. На момент, коли ми заходили сіяти, поля чистіші.
Угу.
Поля чистіші, ми внесли ґрунтовий гербіцид, внесли суш, суш, суш.
А весь травень був без дощів?
Без дощів, весь травень абсолютно без дощів. Екран, скажімо так, не утворився такий потужний, який би втримав бур'яни, і мали проблеми.
Бур'яни.
Бур'яни пішли, і потім страховими гербіцидами мусили два рази робити страховими гербіцидами, щоб закрити цю проблему. Але будемо, ну, подивимося по бункеру. Якщо у нас за рахунок цього вдалося накопичити вологу, бо ж ми розуміємо,
Ну так, да, в будь-якому разі глибоке рихлення після плуга, це ви прибрали плужну підошву, тобто позитив в будь-якому разі має.
має бути, і ми ж розуміємо, що якщо соняшник у нас був посіяний з його кореневою системою можливості достати вологу з надглибоких шарів, то кукурудза такого не зробила. Мали досвід, коли кукурудза Її вистачало для старту, а для наливу качана не вистачало і мали врожайність досить низьку із-за того, що був соняшник попередником. В цьому році також зима була за січень місяць 25 мм опадів, лютий місяць 45 мм.
Так, заливало в квітні в основному.
А заливало в квітні, якби не було квітневої вологи, не знати, що було б взагалі з запасами вологи в метровому шарі ґрунту.
Я пропоную, давайте ми ще переїдемо на поле пшениці. Пшениця ж також зараз збирається.
Так, зараз збираємо пшеницю.
Ну то поїхали на пшеницю, ще подивимося, що там, що на полі пшениці.
Їдемо. Поїхали.